Хочу вам розповісти про Маріацький костел у Польщі, що є візитівкою Кракова. І знаходиться у самому серці міста на Ринковій площі. Будівництво костелу було започатковано на фундаменті старої церкви у 13 столітті. Весь костел був побудований з червоної цегли і складався з двох високих веж – базиліки, капел та крухти біля головного входу. Фасад прикрашений продовженими арочними вікнами з балюстрадами і статуями. Будівництво тривало аж до 18 століття, тобто це той ще довгобуд – 500 років. Але найкрасивіше знаходиться всередині. Таким щедро яскравим інтер'єром може похвалитися не кожна церква чи храм. Своди храма то як небо, дивовижно блакитного кольору з золотими зірочками. Вся будівля оздоблена золотом, витворами мистецтва, великою кількістю капличок. Головним є вівтар італійського архітектора Віто Ствоша. Його ширина становить 11 метрів, а висота 13. Деякі дерев'яні скульптури досягають 3 метрів. Цей вівтар не постійно діючий. Кожного дня в одну і ту саму хвилину черниця його відчиняє і знову зачиняє. Подивилися і досить. З Маріацьким костелом пов'язана одна цікава легенда, яку знає кожен поляк змалечку. Це стосується двох веж. Вежі виглядають схожими тільки знизу. Чим вище, тим вони більше відрізняються. Одна 82 метри, друга 69. Легенда оповідає, що вежі будували два різних брата-архітектора. І один другому позаздрив, що в того вежа побудується скоріше. От брат-заздрісник і вбив свого брата. Так одна вежа і зосталася нижчою, але існує припущення, що то тільки легенда, насправді просто забракло коштів, щоб добудувати вежу. Ще один цікавий момент. Високу вежу називають Хейналицею, бо кожної години в одному із вікон на висоті 54 метрів з'являється трубач і лунає мелодія Хейнал, яка раптово обривається. Це нагадує легенду, згідно якої у 13 столітті дозорний, який знаходився на цій вежі і оглядав околиці з метою побачити, чи не наближається татаро-монгольське полчища, забачив загрозу, схопив трубу і почав грати тривогу. Але йому в серце влучила ворожа стріла. Він впав і навіть не закінчивши грати. Тож, всім, хто планує відвідати Краків, обов'язково рекомендую побачити на власні очі красу Маріацького костелу і почути дивовижну мелодію Хейнал. Дякую за увагу!
Do ba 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 do do.